Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають то ті дівчата, а матері вечерять ждуть.
Вечірня зійде над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, у Дніпра веселочка воду позичає.
І серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, неначе сам Бог витає над селом.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквічала рястом, барвінком укрила. Та на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою і з вербою червону калину.
Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинка, явір молодіє, коло них верболози лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю, та попід холою хлюпочуться каченята понад осокою.
А качка випливає із качела. За ними ловлять ляску і розмовляють своїми дітками.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка Раділа і защебетала.